Дружболандія! Давай дружити разом.
Дружболандія. Там, де ти не був. Незабутні пригоди в пошуках головного. Привіт, дорогий друже! Ми хочемо познайомити тебе з вартовими Дружболандії. Це весела команда дітей, які товаришують і мають багато спільного. Вони люблять подорожувати, дізнаватися щось новеньке та цікаве. Цінують дружбу і мріють про чудову небесну країну, про яку розповідає дивовижна книга Біблія. У ній панують добро та любов. Творець і правитель країни – Бог. Подорожуючи разом, друзі помічають все добре і прекрасне на нашій планеті, що нагадує про небесну країну.
Познайомимось.
Сонячний зайчик з'явився у вікні і почав стрибати по стінах квартири, поступово спускаючись усе нижче. Ось він спустився прямо на голівку хлопчика, який сидів за столом, і пострибав по ній. Якби він міг, то вигукнув би «Поглянь у вікно!» Проте сонячні зайчики не кричать, а тільки стрибають. Ось і наш зайчик скочив у сусіднє вікно, і через хвилину хтось голосно промовив «Тишко, Тишко, поглянь у вікно! Здається, це до тебе!» Хлопчик встав за столу, підійшов до вікна і здивовано подивився на вулицю. Через секунду з радісним вигуком «Яшка приїхав!» Він підхопив зі столу велику чорну книгу, відпросився у мами і побіг сходами вниз. «Яшко! Тишко!» Друзі обійнялися так міцно, наче не бачилися цілий рік, а не 10 днів, як це було насправді. «Я завершив написання перших розділів», – сказав Тишка і простягнув другові книгу. «Чудово! Давай мерщій підемо до Марійки і Михайлика, разом прочитаємо». Яша навіть підскакував від нетерпіння. Марійка та Михайлик жили неподалік у гарному будинку, тож хлопчики вирішили пройтися пішки. Їм так багато потрібно було розповісти один одному. Поки вони йдуть, познайомтеся з нашими героями. Яша найвеселіший і найемоційніший. Це він придумав кликати один одного на вулицю за допомогою сонячного зайчика. Адже це так таємниче та цікаво. Він дуже любить командувати і вказувати іншим, що робити, проте й і у допомозі друзям не відмовить. Яша – спортсмен. Він сильний, спритний і дуже самостійний. А ось Тишка – цілковита протилежність Яші. Невисокий, повненький, тихий і спокійний. Серед хлопчиків він найсерйозніший і часто втихомирює друга, який чимось захоплюється. Тишка мріє стати письменником.
Марійка і Михайлик – брат і сестричка. Марійка, як багато дівчаток, дуже мрійлива та романтична, утім це не заважає їй бути наполегливою у досягненні поставлених цілей. Інколи вона навіть керує своїм братом, допомагаючи йому прийняти важливі рішення. Михайлик знає відповіді на багато запитань. І це не дивно, адже його улюблене місце – це міська бібліотека. До речі, саме там він зустрівся з мишкою. Мишка – це просто мишка. Вона сиділа на книжковій полиці і зовсім не злякалася, коли Михайлик вирішив взяти книгу. Мишка виявилася зовсім ручною, і їй дозволили жити в будинку Марійки та Михайлика. Ну ось, нарешті всі друзі разом. Вони сіли на свою улюблену таємну лавочку, яка знаходилася за деревами біля самої стіни саду. І Тишка сказав: «Друзі, ця книга – розповідь про наші спільні пригоди. Я вирішив використовувати для нотаток цей блокнот. Усі аркуші в ньому скріплені спеціальним затискачем. Це дуже зручно. Ось погляньте». І Тишка відкрив затискач. Краще б він цього не робив. Вітер, який досі шелестів листям на деревах, несподівано повіяв біля дітей. Паперові аркуші вирвалися з рук Тишки і радісно здійнялися вгору. Що тут розпочалося? Діти кинулися збирати аркуші по цілому саду. Та, на жаль, багато аркушів полетіло за огорожу, а деякі зачепилися за високі гілки дерев, їх неможливо було дістати. Збереглися тільки деякі аркуші з блокнота. Однак, використовуючи ці нотатки, ми все ж таки зможемо розповісти вам про подорож друзів по їхній батьківщині – Україні, а також про дивовижну країну Дружболандію. Усе розпочалося з того, що хлопчик отримав листа від свого дідуся Якова. Дідусь живе в селі Терпіння Запорізької області. Неподалік від села знаходяться 12 джерел зі смачною цілющою водою і дуб, якому понад 450 років. «Я щороку випиваю пів діжки цієї води і тому ніколи не хворію», розповідає Яша. Будинок дідуся оточений великим садом, у якому стоїть багато бджолиних вуликів. «Ура, друзі! Лелеки повернулися!» – закричав Яшка, прочитавши листа.
Звідки вони повернулися? Вони що, кудись від'їжджали? Здивувалася Марійка. Ні, не від'їжджали, а відлітали. Лелеки перелітні птахи. Знаю, знаю, біля нашого дому теж живуть перелітні горобці, зраділа Марійка. Дітвора розсміялася. Перелітними називають тих птахів, які відлітають зимувати в теплі краї, де багато їжі, пояснив Михайлик. А далеко вони летять? Запитала Марійка. Далеко. Лелеки, наприклад, відлітають в Єгипет або Індію. Утім, вони завжди повертаються додому на батьківщину, вигукнув Яша. Потім трішки подумав і додав. А у нас із ними спільна батьківщина – Україна. От якби й нам, так само як лелекам, політати, подивитися. Тільки но він промовив це, як пролунав голос Михайликового, ну і звісно ж Марійчиного тата. Політати не обіцяю, а от поїздити й оглянути найдивовижніші замки та музеї України ви зможете. Я вже замовив путівки на серпень місяць. І з цими словами дядя Олексій підійшов до дітей. Проте вони чомусь не зраділи. Усі подивилися на Яшу. Я не поїду, сказав Яша. Вибачте, дядьку Олексію, але в серпні я завжди живу в дідуся, допомагаю йому в саду. Він чекає мене цілий рік. Друзі зажурилися. Звісно, Яша мав рацію. Але їхати без нього друзям зовсім не хотілося. Молодець! Не проміняв дідуся на поїздку. Дядько Олексій міцно, так по-чоловічому потис Яші руку. Упевнений, що і ви без свого командира нікуди не поїдете. Спробую обміняти вам путівки. Він пішов. Яша, обійнявши своїх друзів, запропонував. А давайте разом поїдемо до дідуся. Я вам стільки цікавих місць покажу, і дідусь мій вам обов'язково сподобається. Він українець, а отже, дуже гостинний. Серед радісного шуму Тишко задумливо промовив. Друзі, я от про що щойно подумав. І одразу запанувала тиша. Друзі вже знали, якщо Тишка промовив цю фразу, значить він готовий розповісти щось цікаве. Я от думаю, що наша батьківщина – це ж не тільки Україна. Згадайте, ми мріяли про те, щоб подорожувати і розповідати людям про дивовижну країну Дружболандію. Наша мрія здійснюється. Друзі схилили коліна і за все подякували Богові. Вони ще не знали, що побувають і в дідуся Якова, і в туристичній поїздці. Та діти вірили, почалися їхні незабутні пригоди в пошуках головного.
Цікаві міста.
Цікаві міста України. Найглибша станція метро знаходиться в столиці України, місті Києві. Це станція метро Арсенальна. Її глибина 105 метрів. Місто Вилкове називають українською Венецією. Особливість його в тому, що стара частина міста знаходиться на воді. Замість вулиць там канали, якими переміщаються переважно на човнах. Протяжність найдовшого у світі тролейбусного маршруту 86 кілометрів, і проходить він у Криму між Симферополем і Ялтою. Печеру Оптимістична в Тернопільській області знають усі спелеологи, адже вона входить в п'ятірку найдовших печер світу, а серед гіпсових печер вона на першому місці. 216 кілометрів завивистих і заплутаних ходів вже нанесено на карту. У найзручніших місцях обладнані базові табори із запасами води, їжі та палива. Звичайно, не кожен зважиться дослідити підземні красоти, адже тут доводиться йти рачки або зігнувшись, то стрибаючи по каменях, то лазаючи по скелях, весь час намагаючись захистити голову від зіткнення з красивими, але дуже твердими гіпсовими кристалами. Проте сміливці знаходяться. В Україні дуже багато замків, але ми побували тільки у най-най-найстарші. Хотинський, Кам'янець-Подільський. Вік кожного не менше 1000 років. У Хотинській фортеці й донині інколи стріляють лучники і б'ються лицарі. Це знімають черговий художній фільм. Стіни Кам'янець-Подільського замку виростають прямо зі скелі, наче кам'яна квітка. Найміцніший – Білгород-Дністровський замок. 2,5 кілометри оборонних стін на скелястих берегах Дністра. А як цікаво їх побудували, наче матрьошку. Захопили вороги один двір, а всередині знову неприступні стіни, і знову потрібно боротися із захисниками. Найкрасивіший – замок Шенборн. Тут усе наче в казці. Навіть залізнична станція в цьому містечку схожа на мініатюрний замок. У самому ж замку, як у календарі, 365 вікон, 52 кімнати та 12 входів. А старовинні дерев'яні сходи охороняє лев.
Цікаві місця.
Цілий світ в одній країні. Яка дивовижна і прекрасна наша країна! У ній є все. Зараз пропонуємо вам відгадати загадку. Не ставок і не ріка, мох росте і осока, там земля неначе тісто. Що воно за дивне місце? Цей дивовижний світ води, квітів, ягід і моху називається болотом. Уявіть собі рівну гладеньку галявину, зарослу соковитою свіжою зеленню. Вона вся усіяна блакитними незабудками та білим лататтям. Так і хочеться полежати, потім перекидатися на ній. Але не можна. Трав'яний килим дуже тонкий, а під ним бездонне озеро. Тому гуляти по болоту можна тільки з тими, хто знає місцевість. Користь від боліт величезна. Вони живлять ріки, притягують порох і виділяють тисячі тонн кисню. А скільки там ягід! І чорниця, і брусниця, і морошка, і лохина. Та якщо вам не хочеться гуляти по болоту, то можна вирушити в пустелю. Ніколи не чули про пустелю в Україні? Та ще й найбільшу в Європі? Вона розташована неподалік від Херсона і називається Олешківські піски. Пустеля – це нескінченні бархани, які місцеві жителі називають кучугурами, а також зарості ковила. Улітку пісок нагрівається до 75 градусів. Іноді зустрічаються оазиси з берізок і сосонок. Проте в таких місцях зовсім немає вітру, а тому там іще спекотніше. Після такої спеки обов'язково захочеться скупатися в морі. Вам яке більше до вподоби? Чорне чи азовське? Хоч яка різниця? Солоні бризки, шум приливу, мушлі на гарячому піску і маленькі краби, які ховаються в камінні. Що може бути прекраснішим і дивовижнішим? Можливо, джунглі? У дельті Дунаю росте очерет заввишки, як дві людини. Під його заслоном осока і рогіз утворюють справжні непрохідні для людини джунглі. До речі, ці очеретяні зарості найбільші у світі. А скільки тут птахів, качки, лебеді, чаплі, баклани і навіть білі та рожеві пелікани. А як шумно на цих пташиних ринках!
Мабуть, саме час побувати в степу. Заповідник Єланецький степ – один з небагатьох, де степ такий самий, як і сотні років тому. Це величезна рівнина, покрита килимом духмяних трав. У заростях глоду та шипшини риють свої нори лисиці та борсуки. У рідких лісосмугах переховуються полохливі козулі, а на землі серед трави ховають свої гнізда жайворонки та паперові оси. До речі, хоч ці оси й маленькі, але кусаються як великі. Тож біжімо швидше. Куди? Звісно ж, дивитися на виверження вулканів. На Керченському півострові більше 50 діючих вулканів. Тільки викидають вони не лаву, а багнюку. І цієї багнюки дуже-дуже багато. Навіть озеро наповнене рідкою багнюкою. Найбільший вулкан – Джаутепе. Вивергається рідко, але сильно. Недаремно йому дали таку назву. У перекладі вона означає «ворожа гора». Ще пак, адже у 17 столітті Джаутепе знищив ціле поселення. Утім, зараз він відпочиває. Відпочинемо і ми. А в гори вирушимо наступного разу. Тільки потрібно вирішити, у Карпатські чи Кримські.
Слідами Дружболандії.
Я дуже радий нашій зустрічі і хочу з вами поговорити про таку дивовижну рису нашого характеру, як гостинність. Ви можете подумати, а що ж тут такого дивовижного? Адже всі ми дуже часто і самі ходимо в гості і запрошуємо друзів до себе додому. Та насправді гостинність – це не просто наше бажання зустрітися із друзями, а така риса характеру, яка може справити значний вплив на все наше життя. Не випадково древні греки вважали гостинність ознакою високої культури і освіченості людини. А єгиптяни були впевнені, що гостинна поведінка принесе благословення для усієї родини. У ті далекі часи люди навіть розробили закон про гостинність. Згідно з головними правилами цього закону, якщо господар дому побачив мандрівника, навіть незнайомого йому чужинця, він повинен надати йому місце для відпочинку, нагодувати його та його худобу, розпочати з ним дружелюбну розмову, дати можливість помитися з дороги і подбати про ночівлю гостя. Інколи мандрівник був настільки знесилений дорогою або хворий, що потребував турботи й відпочинку декілька днів.
Коли ж наставав час розлуки, привітний господар не тільки молився Богові про безпечну подорож свого гостя, але й намагався забезпечити його усім необхідним у дорогу. Друзі, а чи знаєте ви, звідки люди навчилися гостинності? Перший, хто показав приклад гостинності, був Господь Бог. Адже він не лише створив перших людей, але й спеціально для них створив чудовий сад, де вони могли милуватися гарними квітами і насолоджуватися смаком прекрасних плодів. Коли ж надходив вечір, Господь сам приходив до них для дружнього спілкування. І хоч після того, як люди згрішили, вони не завжди мали бажання зустрічатися з Богом, він і його ангели завжди приходили в гості до них, хто чекав на них. У Біблії ми можемо знайти дуже багато історій про те, як люди виявляли гостинність не тільки один для одного, але й для Бога. Авраам, Сара, Лазар, Марія та Марта були серед тих людей, кому щедрий дар гостинності подарував можливість зустрітися з Богом. У наш час, друзі, ангели Божі і надалі приходять в гості до людей. Тому апостол Павло завжди нагадував: не забувайте гостинності, бо завдяки їй деякі, не відаючи, гостинно прийняли ангелів. Та якщо нам дуже терміново потрібно зустрітися з Господом, ми можемо це зробити через молитву, адже Господь завжди перебуває біля дверей нашого серця.
На цьому, дорогий друже, на сьогодні все. А продовжимо ми подорож Україною в наступному випуску. Тож не пропусти! До зустрічі!
Дружболандія.